Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Пригадайте, з якою буквою познайомилися на попередньому уроці. Так, ми познайомилися із буквою знак м'якшення. Пригадайте, що цікавого ви про неї дізналися. Сьогодні ми більше дізнаємося про знак м'якшення, а допоможуть нам герої однієї казки. А якої, відгадайте. У темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її, так, лисиця. Другий герой. Влітку носить сіру шубу, взимку білого кожуха, має з тріщиною губи, косі очі, довгі вуха. А це хто? Так, це зайчик. Справді, це маленька пухнаста тваринка, яка має довгі вушка. А як ви вважаєте, навіщо їй довгі вуха? Так, ця тваринка полюбляє слухати. І сьогодні лисиця та зайчик разом з нами будуть слухати казку. Але спочатку ми трохи маємо розім'ятися. Утворіть, будь ласка, слова за табличками. І давайте перевіримо, які слова утворили ви, а які утворила я. Сіль, руль, біль, роль, нуль. Тепер попрацюйте за другою табличкою. Так, ваші слова також мають 4 букви і завершуються на «н». І так, що у вас вийшло? День, пень, кінь, лань, тінь.
Наступне завдання. Гра розсипанка. Утворіть слово і надрукуйте в своїх зошитах, а потім зробіть звуковий аналіз. Букви розставляйте по порядку номерів. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Отже, так, у вас вийшло слово журавель. Ось подивіться, який гарний птах. Він переніс нас на галявинку. Кого ми тут зустріли? Так, це м'який знак і буква О. Що вони роблять? Мабуть, розмовляють і сидять на пеньочку. Зробіть звуковий аналіз слова пеньок. Тепер під кожним звуком надрукуйте, будь ласка, букву. І давайте перевіримо. Порахуйте, скільки звуків в слові пеньок і скільки букв. Звуків 5, а букв 6. Чому звуків менше? Поясніть. Так, буква Н і буква м'який знак, бачите, вони відносяться до одного звуку. Звук Н м'який позначається двома буквами, буквою Н і м'яким знаком, який вказує на м'якість попереднього приголосного. Отже, сьогодні ми з вами будемо читати слова із буквосполученням м'який знак О. А я зараз покажу, як читати. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Льо, сьо, тьо, ньо, дьо, зьо. Тепер ви.
Молодці. Ну, а тепер в наших зошитах ми надрукуємо деякі поєднання. Льо, ньо, сьо. Надрукуйте по два рази кожне поєднання. І на другому рядочку слова польоти і сьомий. Вмикаємо паузу, виконуємо це завдання. Потім продовжимо. Наступне завдання нам приготувала читалочка. Знайдіть табличку. Спочатку будемо читати парами. В першій колоночці у нас йдуть поєднання з твердим приголосним «с», в другій колоночці з м'яким. Послухайте. Со, сьо, но, ньо, ло, льо, то, тьо. Повторіть. Молодці. Ну а тепер переходимо до читання слів. Прочитайте, будь ласка, слова за стрілочками. Добре. Другий стовпчик. Переходимо на нижній. Прочитайте пару і скажіть, яка різниця між словами. Так, в слові слон буква Л позначає твердий приголосний, а в слові сльози м'який приголосний. Прочитайте цю пару. Що помітили? Так, правильно. В слові сон буква С позначає твердий приголосний, а в слові сьомга м'який приголосний. Так, і останню пару. І також порівняйте, будь ласка. Молодці. Тепер оберіть слово, яке вам більше всього сподобалося, і придумайте речення з цим словом.
Добре. Ну, а тепер у нас на черзі слуховий диктант. Приготуйтеся його друкувати. Сьогодні ми будемо друкувати поєднання, не одну букву, а поєднання. Тому слухайте уважно і починаємо з маленької літери всі. Всі з маленької літери. Друкуємо до. Після кожного поєднання, після кожного складу відступаємо одну клітиночку. Льо. Відступаємо. Сто. Далі. Зо. Відступаємо. Тьо. Далі. Зьо. Со. Відступаємо. То. Дьо. Ло. Но. І останнє ньо. Якщо ви не встигли, то поверніться назад і прослухайте ще раз. А тепер давайте перевіряти. Увага! Перевірте, будь ласка, чи правильно ви надрукували. Якщо все правильно, намалюйте смайлик біля цього завдання. Зараз трішечки відпочинемо. Встаньте, будь ласка, всі і виконуйте такі вправи. Прилетіли журавлі, машемо ручками.
І великі покажіть, і малі. Сіли собі на ріллі, присідаємо, заспівали тра-ра-ра, тра-ра-ра. Так, де журавка ходила, там пшениця родила, де журавель походив, там ячмінь уродив. Походіть так, як піднімаючи високо ноги, як журавель. Так, молодці. Наступне завдання. Спускаємося з гірки. Пригадайте, як ми його виконуємо. Так, спочатку читаємо повільно. Можете слідкувати за мною. І встигаємо читати. Сьогодні гарний деньок. Ми у літньому лісі. Ось старий пеньок. На нього сів кольоровий метелик. Але ж пеньок не квітка. Вмикаємо паузу і перечитуємо один раз повільно, другий раз трішечки швидше. Працюємо. Переходимо до наступного завдання. Прочитайте зараз текст і придумайте заголовок. І так, разом зі мною починаємо. У Петрика тато льотчик. Сьогодні у нього тренувальні польоти. Петрусь також марить літаками. Він виросте і стане льотчиком. Чи всі слова вам були зрозуміли? Тренувальні польоти, розумієте, так? Так, льотчики мають тренуватися, тобто у них є тренувальні такі польоти. Марить, тобто мріє. Мріє також стати льотчиком, як і його тато. Отже, про що йдеться в тексті? Відповідайте повним реченням.
Так, добре. Ким хоче стати Петрусь? Дуже гарно. Ну, а тепер текст У Льоні іменини. І знов приготувалися. Знайшли в буквариках початок цього тексту. І за мною починаємо слідкувати і пошепки встигаємо читати. У Льоні іменини. У маленького Льоні сьогодні іменини. До нього прийшли друзі. Вони принесли різні подарунки. Івась подарував Льоні мильні бульбашки. Вони були легенькі і вільно плавали в повітрі. Олесь приніс альбом і кольорові олівці. Аліна подарувала іграшкову карусель. Мишко – повітряні кульки. А Петрусь приніс справжнісінький бінокль. Мама Льоні запросила гостей до столу і пригостила пирогом. Діти задоволено смакували. Обов'язково цей текст перечитайте самостійно. Ну, а тепер ми знов зустрілися з нашими героями Зайчиком і Лисичкою. Як ви вважаєте, чи можна побудувати хатинку з криги? А як її ми будемо називати? Яка це хатинка? Крижана. А з чого побудована луб'яна хатинка? А вона побудована з листяного дерева, зокрема з внутрішньої частини кори. Отже, хатинка одна буде зігрівати, а друга, мабуть, не буде зігрівати, там незручно буде жити, так? І ось ми дізнаємося зараз, хто де жив і яка історія сталася з героями цієї казки. А казка називається, діти, «Лисиця та заєць». Я прочитаю вам тільки уривочок цієї казки, а ви Потім спробуйте знайти цю казку і почитати до кінця разом із батьками. І так, лисиця та заєць. Жили були у лісі заєць і лисиця. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисиці льодяна. Настала весна. Хатка у лисиці розтанула, а в зайчика стояла ціла. Попросилася лисиця погрітися до зайця і вигнала його. Сів заєць під кущем та й плаче. Повз кущ проходив вовк. Побачив зайця і питає: "Зайчику, ти чого це плачеш?" "А як же мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а у лисиці льодяна. Настала весна, її хата й розтанула. Попросилась вона погрітися, та мене із моєї хатки вигнала." "Не плач, зайчику, ходімо, я її вижену." Прийшли заєць із вовком до хатки. Вовк як закричить: "Я вовк у ступі усе товк, як у хатку заплигну, тебе, лисицю, у ступі затовчу." А лисиця йому відповідає: "Як вискочу, як вистрибну, полетить із тебе клоччя по закавулочках." Злякався вовк та й утік. Сидить зайчик і знову плаче. Аж ось і ведмідь. Отут я завершую читання. А як ви думаєте, чи допоможе ведмідь прогнати лисицю? Чи зайчику потрібно буде звертатися ще до когось? Обов'язково знайдіть цю казку і прочитайте її до кінця. Ну, а тепер підводимо підсумок нашого уроку. І так, що ми сьогодні з вами повторювали? Що ви дізналися про букву м'який знак? З якою казкою познайомилися на уроці? На сьогодні все. До побачення!